Спокій. Багато хто шукає спокою розуму, усамітнюється від активного життя в селі, в монастирі, в горах, або вони входять в ідеї, відокремлюють себе вірою, або уникають людей, які завдають їм неприємностей. Таке ізолювання не тиша розуму, відокремлення розуму ідеєю або уникнення людей, які роблять життя складним, не створюють тишу розуму. Тиша розуму приходить тільки коли немає процесу ізоляції шляхом накопичування, але є повне розуміння всього процесу взаємин. Накопичення робить розум старим. Тільки коли розум новий, коли розум свіжий, без процесу накопичення, тільки тоді є можливість отримати спокій розуму. Такий розум не мертвий, він у вищій мірі активності. Спокійний, тихий розум – найактивніший розум. Але якщо ви будете експериментувати з ним, ввійдете в нього глибоко, ви побачите, що в тиші нема проекціювання думки. Думка на всіх рівнях є зі всією очевидністю реакцією пам'яті. І думка не може бути в стані творчості. Вона може виражати творчість, але сама по собі думка ніколи не може бути творчою. Коли присутня безмовність, то є спокій розуму, який не є результатом. Тоді ми усвідомлюємо, що в цьому спокої незвичайна активність, незвичайна дія, які розум, збуджений думкою, ніколи не може пізнавати. В цій тиші нема формулювань, нема ідей, нема пам'яті. Ця тиша – стан творчості, який може бути пережито тільки коли має місце повне розуміння всього процесу «я». Якщо інакше, тиша не має значення. Тільки в тій тиші, яка не результат, відкривається вічне, яке поза часом. Перша і остання свобода. Джидду Крішнамурті, розділ 35, про тишу розуму.